Всім привіт! Сьогодні знаходжусь у місті Сторожинець, де незабаром розпочнеться будівництво огорожі з цегли Лего кольору Марс. Замовник розібрав свою стару огорожу та захотів поставити огорожу саме з цегли Марс, оскільки вона має дуже красивий зовнішній вигляд. Зараз відбувається розвантаження цегли, та я детальніше покажу про сам об'єкт. Всім привіт! Сьогодні знову знаходжусь у місті Сторожинець, де вже завершилось будівництво огорожі з цегли Лего кольору Марс та чорна в структурі Антик. Зараз вам покажу готовий результат. В даній огорожі загалом використано 2053 штуки цегли Лего кольору Марс, також 423 штучки цегли Лего чорного кольору у рваній структурі. Також використані дашки Олімпія розміром 60 на 45 см у чорному кольорі, парапети та півпарапети також чорні. Попередня огорожа мала зовсім некрасивий вигляд, оскільки була виконана з не дуже якісної цегли. Ми знайшли відповідну бригаду спеціалістів, які провели демонтаж старої огорожі та побудували нову. Якщо ви також хочете втілити свою будівельну мрію в реальність, звертайтесь до нас, ми в цьому вам з радістю допоможемо. А також підписуйтесь на наш канал, тут буде ще багато цікавого. Відбудуємо Україну разом!